Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і я сьогодні продовжую проходити GTA 4 Загублені і прокляті. Поїхали. Так, значить, у нас мала бути місія удар трубою. Зараз подивимося. Так. Гра завантажити удар трубою. Да. Так, пішли поспимо. Зараз тоді підемо на наступну місію. <clears throat> Так, я хочу перевірити, чи я записую. Да, все нормально. Ну що, пішли тоді. Так, що у нас Джим? Я тоді візьму мотоцикл наш. Поїду на ньому, тут не так далеко, в принципі. Так, тільки радіо переключимо. Так, щось Елізабета прислала. Та, Джонні розмовляв з твоїм другом Джимом, сказав, що тобі потрібна допомога. Приїжджай до мене, Маук теж буде, Лізо. Ну я поки поїду до Джима. До Елізабети на таксі поїдемо. Ой. Не хотів. Все, поїхали. Я, до речі, вам забув сказати, сьогодні я граю на клавіатурі. Так. Прикольний гудочок у нього. Ну ми зараз їдемо до Джима. А потім до Елізабети. Так, все, прибув. Кінець братства. Місія. Аго, ось і начальник. Добродій. Що трапилося, Джонні?
Hey, what's the plan?
Слухай, який план?
Spoke to that fat fuck Brian.
Розмовляв з цим Брайаном.
He wants to sit down, call a truce.
Хоче домовитися про перемир'я.
Brian wants a truce?
Брайан хоче перемир'я?
Yeah. Fuck that. Let's go get him.
Та ну, поїхали до нього.
That's what I thought you'd say.
Я так і думав, що ти це скажеш.
Do it.
Та зустрінься з Брайаном у доках. Ага. А куди нам їхати? Нормально так. Так, коротше, я зрозумів, я тепер за головного зараз. Я тепер за головного зараз. Так, збираєшся побачитись з Брайаном? Може, тобі треба поговорити, я не знаю, чи я можу довіряти собі. Останнє, що я хочу, розмовляти з цим лицемірним паскудником. Так. Ой. Вибач. Що це за зігзаг такий? А, вліво. Все, поїхали. Прийшли важкі часи, що Джекі думає про те, що відбувається. Просто не хоче, щоб дитина росла без батька. Ніхто нас цього не хоче, не хвилюйся про це. Так, ось ми і прибули. Повинен бути десь поблизу. Так, що це буде?
Here comes Tweedledum and Tweedle fucking Dum.
Отвічайте, дурні та що. Білі завжди було добре до тебе, а ти здав його.
Billy's a one-way SOB and he don't give a shit about the brothers.
Білі, йому було байдуже до своїх братів. Ні.
Yeah, you think Billy'd stick his neck out for you?
Думаєш, Білі ризикнув би свої шию заради тебе, ти ще дурніше, ніж він.
You're dumber than I thought.
Ще дурніше, ніж я думаю.
I knew you'd say that. Just knew you'd say that.
Я знав, що ти це скажеш, просто знав.
You're so predictable, Johnny Little Dicklowitz.
Ти такий передбачуваний, Джонні.
What a baby.
Що за дитина?
Yeah, and your babysitter Billy is on the inside now, so it's bedtime for you, motherfucker.
А, нянька твоя Білі за грати загримів. Тож тобі настав час спати.
Get the fuck out of town.
Вимітайся з міста. Не наказуй мені, Орень. Швидше ти купити відкине.
Ground, brothers.
О-оу, що це, перестрілка буде? Точно. Клади цих хлопців Джонні. Та от зараз мені ж треба зброю взяти. А ну давайте ось це спробуємо підкинути їм.
Where you running to, Brian?
Ні, щось це не допомагає. Давайте РПГ. Є, мінус один. Мінус другий.
What the fuck, John?
Що, вони вирішили втекти деякі? Ні, ще не тікають.
Brothers for life, my ass!
Це, до речі, прикольний такий пістолет.
You asked for it!
Give me some cover! Your time is fucking up! Why you leaving me behind? Interesting. He was actually an ass-kissing double-crossing little shit. This is all on you, Brian.
Anyone who jumps up Brian's getting killed!
Так.
Fire!
Eyes open, Johnny. There's another
Ще один фургон на підході.
You gonna kill me or what?
Cavalry incoming, man!
Go fuck yourself! Want me to do all the work, John?
Forget how to shoot, Johnny?
You're dead, fuckball! Come at me! Come fucking at me! Clubhouse ain't exactly gonna be crowded after this.
Так, після цього клуб точно не буде переповненим.
Crowded with R.I.P.
Some of you
Fucking asshole!
going.
Yeah! These colors don't run. Billy wasn't inside, I'd kill myself.
Show your fucking faces! The Lost is fucked because of you, Brian! Let's end this!
Так.
Lost MC going up in flames.
Ой, помити, що ж це так?
So sad. We're meant to be your brothers.
Пішли брати братів.
Where'd Brian go?
Away as soon as the fighting kicked off.
Так.
Usual pussy move for that prick.
They're coming over the wall, man.
Where you running to, Brian? You die! Die, you motherfucker!
See ya. Wouldn't want to be ya.
Die!
Так, отут ще бачу двоє.
I'm taking bigger motherfuckers than you.
My back's against the wall!
Man, get it cover.
Все. Здається, перебили, чи ще ні?
What kind of asshole starts a civil war? Johnny boy, get your bike.
Джонні, дістань байк, намагаються втекти.
These fools are trying to get away. This place sucks. Let's go.
І що, нам треба їх наздоганяти? А. Ага. Ну давай, сідай на байк. Швидше. Так. Мені їх треба перебити, я так розумію. А, ось вони.
Так, а ну. Мені ж треба так їх наздогнати ж. Стоп, я не пам'ятаю, як мені. Я не пам'ятаю, як мені поміняти зброю.
Hit the throttle, man. We gotta catch them.
Ага, треба їх наздогнати. Та от що я і роблю.
Let's fucking do this, you motherfuckers! Come on! Too bad, fucko!
Так, є -1.
Sons of bitches! That tastes nice, asshole!
Є.
Your time is fucking up!
Є. Ще один залишився, да?
So long, you backstabbing Judas prick!
Прощай за життя. Так, їдемо до Джима. Що, це все?
Looks like we're about all that's left of the Alderney chapter, man.
Отже, що ми це все, що залишилось від братства в Олдерні.
We don't need numbers, man.
Нам не потрібна чисельність, нам потрібні брати.
We need brothers. And that's what we got left.
І це всі, хто нас залишився. Ти, я, Ангус, ти, Ріко і брати.
You, me, Angus, Terry, Clay, brothers. You're right about that.
Ти правий.
Shit.
Я так хотілося скороститися з Брайаном, мабуть, паскуда.
I wish we'd pinned down Brian. That little weasel. He'll turn up soon enough.
Незабаром з'явиться.
Yeah, maybe.
Так, ми що, здибаємося, брате.
See you soon, brother.
Я так розумію, цю місію ми пройшли. Да. Так, добре, їдемо тоді до Елізабети. Ну, я хочу на таксі.
20 yards.
Hey, here you are.
Бо туди дуже далеко їхати. Ну, сідаємо в таксі тоді.
Please make a U-turn.
Так, Елізабета.
Sit back and enjoy the ride.
Going to San Quentin Avenue.
Все, поїхали.
Sorry about the smell. Here we are. It's a wrap.
Дякую вам. Все, пішли до Елізабети. Ще. Так, скільки, 11 хвилин пишу вже. Пішли, пішли. Великі втрати.
You know, Chico, hold up. Where you think you're going, man?
Знаєш, Чіку, стривай, куди це ти?
You gotta hold up in here. I'm talking to you, all right?
Притримай кони, розумієш, я тобі кажу? Відколупайся від нього. Можеш відрізнити наркомана від одного з моїх партнерів по бізнесу? Вибач за Андреаса. Так складно знайти хороших помічників цьому. Та припини.
Don't worry about it. Hey, yo. What up, Johnny boy?
Я повинен захищати.
What up? Talk to you, girl.
Нова робота, як справа Джо, я розмовляв з тобі.
Let's make it happen, Cap.
Ну що, цьому мрію життя, капітан. Не думав, що байкери згубили загубленим з такими хлопцями, як Марк. Ті на своїх спортбайках і ви на чоперах.
Я навіть не можу дивитися на вас двох разом. Божевільне місто.
This is crazy times, Liz.
Ну такі ж божевільні часи, Ліз.
There's a recession going on.
В Україні рецесія.
And in this troubling economic climate, you gotta make compromises.
І в такому неспокійному економічному кліматі потрібні компроміси.
Malkier is my compromise.
Мав мій компроміс.
Hey, yo, fuck you, clown. You can compromise these nuts.
Іди, моєму компромісу шукай, дай 5.
Give me
Там, ну зараз у нас мирний час. Людям завжди потрібен буде наш товар. <clears throat> Їм знадобиться ще більше товару, свої варіантів не залишиться.
Okay, I guess all we gotta worry about is the cops taking us down there.
Отже, розумію, треба простежити, щоб нас спіймав копа і все.
True that, cat. Hey, yo, E, let him know what it is.
Саме так, хлопче, ой, йо, поясни йому, що там до чого. Треба показати одним злодіям-інформаторам, що я така, але я не їхня драна, зрозумів? Вони підкупили охорону на мосту і збору, щоб проїхати без перевірки їхнього вантажу. Ви, хлопці, підете туди і порвете їх на шматки.
Here it is.
Зрозумів? Ну от ідемо, да? То чого чекаєте, що ми йдемо, так ідемо.
We out. Okay, ma. Peace.
Гаразд, мир тобі.
You wait for the bus?
Я ти чекаєш, автобуса тут вам не думати пер.
Watch your mouth, son.
І тут козисько. Зроби хоч щось та прибери там. Добре, ти знаєш, мені знадобиться мої рукавички. Ти
I think we better take a cage on this run.
Думаю, краще для цієї поїздки взяти машину.
Can you get your people to bring our bikes to the drop-off?
Можна просто своїх друзів пригнати наш мотоцикл до місця вантаження.
All right, now, try not to do too much damage with this here, all right?
Постарайся цього разу без погробів.
Take us to the bridge, Johnny boy.
Та що таке? А ще до нікеті зачекайся приїзду кума. Так, Джим. Якщо тобі знадобиться допомога, то рікою завжди тебе прикриє, просто повернись.
What was all this shit with you dissing me in front of Elizabeta, man?
I thought you could handle it.
Ну, ти переживу.
I can't handle motherfucker.
Я переживу, просто вона сувора жінка, але не хочу, щоб вона вважала мене такою.
She's just one cold female, and I don't want her thinking I'm a bitch.
Then I
А, недалеко.
prove yourself. No pressure, man.
Go fuck yourself, Johnny.
Та йди ти, Джонні.
Shit!
Ой. Тут не так далеко при.
This is one serious gun, amigo.
Це дуже серйозна зброя, мені здається, її називають машинкою для підмітання вулиць.
This what they call a street sweeper? That's about accurate for this shit.
Ну, що точно сказано, вона продірявить будь-якого колеса чи трудом
It'll carve through any motherfucker dumb enough to stand downwind of us.
No doubt.
стати нас на шляху.
I'm guessing Liz wants this convoy hit like a fucking freight train if this is the firepower she's dishing out.
Я лісу, щоб ми знищили конвой, якщо роздає такі вовини.
Should be interesting.
А, все зрозумів, буквою Q міняти зброю, яку в машині. Так, і що це буде? Так.
You're doing so great. I'm gonna take care of this. We're gonna get through this.
Зараз все владнаємо Я ще в цьому проблему. Затримуєте рух.
Hey, we're kind of in a rush here, okay?
Прямо розумієш?
Listen to me, man. You gotta get out of the way. You're holding up traffic.
Ви затримуєте рух, в чому річ?
What's the problem here? Okay, hey, would you just let us through?
Може пропустиш нам?
Look, you don't got exact change, you're not going through.
Я недостатньо грошей, ти не можеш проїхати.
Those are the rules.
Такі правила, я їх придумав і їх виконую.
I don't make them, but I stick to them. So just turn around and head back to Look, I will come back with all the exact change that you need, all right?
Що тепер звертатися Повернусь точну суму грошей, яка тобі потрібна.
Just let us through, please.
Та дайте нам проїхати.
Gonna pay my bills?
Рахунки мої
Food on the table, turn around now!
Look, I got some change right here.
Поглянь, мене якийсь дріб'язок.
Come on, let's get this shit moving.
Давай.
All right, this one's on us. Now move your ass.
Ну то тепер 11. Да, дякую, хлопці.
Thanks, guys. You're doing great, honey. It's okay.
Ну добре, просто тримайся.
Так, тепер порядок за роботу. Так, і що нам робити треба? Так, дочекайся зупинки фургону.
Mal, man, you look good in that boot.
Так, а ти чудово виглядаєш в цій буці, то тобі треба задуматися про зміну кар'єри.
You should think about a second career. Okay, boys. Convoy nearly here.
Так, хлопці, конвой вже близько.
We gotta get that white shit.
Треба дістати це біле. Так, і що нам треба робити?
Yeah, you're good to go. You're good.
Так, можеш їхати, давай, поїхав.
Go, go. Yeah, I can't be too sure, but this looks like one of those bills I've been hearing about.
Так, я на 100% не скажу, якби нам не підкинув фальшиві купюри. Чув про таке.
You know how it is. Can't trust nothing nowadays.
Господи, наш час нікому не можна довіряти, не вірю ціні на бензині.
Can't trust the price of gas. Can't trust this president for sure.
Президенту не вірю, здається, грошанцям теж довіряти не можна.
You know you can't even trust his money.
Годі бузикати, пропусти мене, добре?
Keep it moving, okay?
Не зупиняйся, добре?
Yo, give up the van.
Ой, давайте фургон.
Time to pay the toll!
Плачемо проїзд. Ой-ой-ой-ой. Твою наліво. Я не своєчасно почав стріляти. Блін. Тепер ця місія треба повторити. Ну нічого, спробуємо ще разок. Ой, господи. Давайте ще раз спробуємо.
You're doing so great. I'm gonna take care of
Так, а ну я...
Good thing that little family didn't come through here 5 minutes later.
Так, що не приїхав на 5 хвилин раніше. Так, а я щось не можу зрозуміти, почекайте. Я, напевно, не підозрюю, що їх зараз чекає.
These guys ain't gonna know what hit 'em. The shipment's the target.
Наша ціль вантаж. А, нам треба стрілятися, я так розумію, буде, да?
All right, go ahead.
Давай, поїхали.
Let's go.
Так.
Yeah, I can't be too sure, but this looks like one of those fake bills I've been hearing about.
Так.
You know how it is. Can't trust nothing nowadays. Can't trust the price of gas. Can't trust this president for sure. You know you can't even trust his money.
Так. Так, може пропустиш мене?
Yeah, you're good to go. You're good. Go, go.
Їхати, давай, поїхав.
You gonna make me lose my mind.
Hand the shit over, motherfucker!
А, це дробовик такий, все зрозумів. Тобто він. Стріляти у фургон, добре. Так, отут ще бачу, є купка їх. Ладно, сідаємо в фургон. Давай, сідай, Маук. Так, ну утекти від поліції, ну це легко. Все.
5-0.
Ой, нас помітили. А, ось вони. Все, їдемо звідси. Спробуємо від них відчепитися. Ну, одна зірка, від неї легше втекти, ніж від чотирьох або шести.
We got a lock up on the point, man.
Так, у нас гараж Чейз Пойнт, пошурували. Добре. Відвозом.
So, Malcolm, I got a question for you.
Так, Малькольм, я хочу спитати.
Sure thing, Jonathan.
Звісно, Джонатане, запитую.
Well, Malcolm, it's your crew, the Uptown Riders.
<clears throat> Я про твою банду "Міські гонщики".
Are you a motorcycle club like us?
У вас такий же мотоклуб, як і у нас і Ангелів смерті?
The Angels of Death?
I don't know. I mean, we ride bikes, we ride them hard, but the thing is, we don't wear fancy dresses or do pinky finger shakes or anything like that, so I ain't sure what that makes us.
Я не знаю, себто ми їздимо на мотоциклі, і нам не подобає, і нам це подобається. Ми не одягаємося в модний одяг, пальці на розтопирім, нічого такого. Тобто я не впевнений, клуб ми чи що.
We're adults here, Malcolm.
Всі дорослі, Мальком.
Allegedly, Johnny boy.
Ніби, юний Джонні, нібито.
Allegedly.
So let's not let this descend into an argument about the merits of good American machinery versus foreign plastic fantastic crap.
Тому давай не будемо сперечатися. Про права відмінних американських машин порівняй з фантастичним привізним пластиковим мотлохом.
Or why you guys look like rejects from a bondage club.
Або про те, чому хлопці виглядаєте, ніби вас садомазу клубу прогнав.
Or why you guys dress like the Republican Space Rangers.
Ouch.
Anyway, what I'm asking is, what's the deal with this music you put out and the branded clothing and shit?
Так, мені цікаво, яке закінчу вашу музику і прикидом і іншим.
Just part of our vibe, man.
Це душа нашого духу, відчуй його.
Roll with it.
The vibe?
Духу?
Yeah, man. The Vibe. It's how we do. You know, we a complete subculture.
Розумієш, ми особлива субкультура. Ви теж були колись такими були, десь, напевно, році в 63.
Like you guys used to be back in about, what, 63 or something? Completely fucking lost, if you ask me.
Людям загублені, якщо тобі цікава моя думка.
We've still got heart, man.
Нас ніж б'ється все, загублені нікуди не подія.
The Lost MC are still here. We just don't get on MeTV and scream about it.
Просто не ліземо на Мі ТВ і не кричимо про це за край.
Yeah, sure you are.
Так, звісно, я скажу, Джоні.
Whatever you say, Johnny boy.
Так, скільки тут лишилось? А, ну вже під'їжджаємо.
In 200 yards, turn right.
Так.
In 200 yards, turn left.
А, слизька дорога. Вже майже доїхали. Так.
In 50 yards, turn left, then immediately right.
Ну, вже майже доїхали, да?
Turn left.
Да.
You have arrived.
Так, нам сюди, да? Угу.
Woo! Well, now, that's a fine little nest egg to get us through a low point in these here global markets, baby.
Ну що ж, цим золотим ми якось переживемо кризу світового ринку.
Sure, Malp. I'm just hoping you, me, and Liz can stay out of jail long enough to enjoy it later on.
Отже, сподіваюся, що ти і я, і Ліс не потрапити, щоб насолодитися цим до зустрічі. Угу. Місію пройшли. І отримали $1000. Так, а що у нас час? 23 хвилини. Ну, я думаю, що тоді вже на сьогодні досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. А всім до нових зустрічей у GTA 4 Загублені і прокляті. Всім я бажаю доброї ночі.